Студія продовжує роботу і говоримо далі про реформу рибної галузі. Рибне господарство України може приносити мільярди гривень прибутку підприємцям, мільйони в бюджет країни. Але воно досі не стало для держави джерелом доходу. Більше половини вилову водних ресурсів залишилося в тіні. Про це повідомили на сайті Держагентства меліорації, рибгосподарства та продовольчих програм країни 24 квітня. Аби змінити ситуацію, реформують рибну галузь. Що саме зміниться, дізнаємося від заступника директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держрибагентства Олексія Ногарева. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олексію, Я про те казав, що може отримати і підприємство, і держава дуже багато грошей.
Доброго дня.
Говориться про мільйони, а іноді навіть про мільярди. Але зараз значна частина в тіні. Що не так із рибною галуззю?
Ви знаєте, основний не так, це застарілі методи підходи до управління галуззю рибного господарства в цілому. Чесно кажучи, галузь давно вже потребувала змін і змін кардинальних, які стосуватимуться абсолютно всіх напрямків діяльності цієї галузі, починаючи від вилову, промислового, любительського здійснення аквакультури і всіх абсолютно напрямків, що тільки можуть стосуватися використання риби в Україні. І наразі вже прийнято декілька нормативних актів, які вже покращили ситуацію. Є нормативні акти, які в розробці, є в перспективі також плани на роботу. В цілому управління галуззю виводиться абсолютно на новий рівень. Основні вектори, напрямки, які на меті стоять, це детінізація, створення прозорих умов для всіх учасників ринку, які займаються рибним бізнесом, скажімо, євроінтеграція і цифровізація галузі. Оце три основні кити, які ведуть за собою всі інші роботи, які проводяться наразі.
Пане Олексію, пропоную розібрати їх поступово, кожен із тих аспектів, які ви назвали, але мені цікаво стосовно нормативних актів. Це має бути реформа на рівні держави, тобто має прийматися якесь оновлене законодавство Верховною Радою, чи достатньо, не знаю, там розпоряджень чи наказів у якогось відомства чи управління?
Це приймається на рівні і законів. Основним законом, який вже був прийнятий, він дозволив запровадити цифрову систему електронного управління галуззю «Є риба».
Цей закон вже прийнятий, він дозволив нам зробити цю систему цифровізації, запустити. Надалі зараз перебуває на розгляді в комітетах Верховної Ради проект закону про інвестиції, також немало важливий компонент, а також низка підзаконних актів у вигляді постанов, розпоряджень, наказів, тобто робота системна і комплексна, можна так відмітити.
А як працює цей комплекс «Є-риба»? Для чого він створювався?
Комплекс «Є-риби» створювався з метою запровадження цифровізації. Основне на меті – це спрощення ведення бізнесу для суб'єктів підприємців рибного господарства. І можна відмітити, що вже окремі компоненти працюють, окремі компоненти в розробці. Наразі вже доступне декларування права на здійснення промислового рибальства в цій системі. На підході запровадження систем компоненту «Є-риби» є дозвіл, і є договір, є журнал. Це абсолютно мінімізує контакти бізнесу з владою. Не потрібно тепер їхати з будь-якого регіону, скажімо, в Київ, в центральний апарат для здійснення будь-яких операцій, таких процедурних по чи
Тобто бізнес
оформленню дозвільних документів.
Так, бізнес в електронній формі подає.
Все буде доступно в електронному кабінеті користувача. Кожен користувач зможе за собою. Чути мене?
Так, вас добре чути. Чи правильно я зрозумів, що електронно можна буде отримати і дозвіл на вилов риби, і отримати всі необхідні документи, і здійснювати підприємницьку діяльність якраз що без залучення сторонніх осіб і без довгої процедури дозволу? Так, на жаль, втратили зв'язок із паном Олексієм. Спілкувалися ми із Олексієм Ногаревим, це заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держрибагентства. Він розказав про те, що зараз запускається реформа рибної галузі, яка має спростити ведення у цій галузі.